Всім привіт! До мене приїхало дещо новеньке. Всередині така картина. Все щось з червоними прапорцями. Вон там ще мітки знизу є. Тут все треба забрати. Тут, наприклад, болтики ці транспортировочні треба викрутити. Вже дуже багато є оглядів, як його розпаковувати, я сильно тут не буду зупинятися. А до нього йдуть такі аксесуари, трошки пластику на фірмовій катушці з чіпом P L A Basic. Ну і все, що потрібно для збірки. Екранчик, тримач катушки, шнур, хотенд, голка для прочищення. Нічого такого. Тут, окрім більшості всього, ще є дуже багато змазки і навіть термопаста. Оця сріблястенька. То я вам скажу, я думав, чи треба його змазувати, чи ні. Потрогав, він змазаний. Шнур живлення у нього короткуватий для мого столу, взяв довший. Що, перший запуск? Before use, please make sure that you have read user manual. Так, мануал ми читали. Гвинти ми викрутили. Регіон Europe. Handy Up. Окей. Ну ось запустився self-test нарешті. Підключив його до апки.
Ось так він це робить. Зараз ще будуть дивні звуки, мабуть, коли input shaping буде підбирати. Включусь вже, мабуть, після. Одразу надрукую скребок бамбулабний з їх пластику комплектного. двадцять хвилин пише. Рекомендували вимити цю платформу з миючим засобом. Неважливо, типу вона нова чи стара, періодично треба мити. То вимив, просушив. Він дуже швидко нагрівся, десь за хвилину чи дві. І почав вже рухатись, щось тут робити. Спочатку зробив більше температури двісті п'ятдесят, під П Л А, дуже дивно. Тепер її трошки зменшив. Тепер двісті двадцять поставив. І давить тут какашки. Bed leveling, мабуть, буду робити.
<clears throat> Так. Це недовго. А ні, щось друкує. Що він там робить з краєчку? А, це він остужує сопло. Все стоїть до ста сорока. Е, тому що не можна гарячим соплом по цьому пейплейту тикати. Ого, як би швидко. Ну, калібровок у нього дофіга, якщо чесно. Може, це перший раз так. Наскільки я знаю, автолевелінг можна вимкнути, щоб він кожен раз його не робив. Бо якщо він кожен раз це буде все робити, це капець. Тоді його вся швидкість нівелюється цим. Я на своєму принтері роблю тільки bed leveling, коли міняю філаменти, то не завжди. Пішов в тестову полоску. Прогнав. Ого. Оце він загудів. Дійсно ідеальний перший слой. Ну майже, ще побачимо. До речі, дивно, писав в самому G-коді, що буде друкуватись двадцять хвилин, а тут же пише одну годину три хвилини. Так, ну перший слой друкується трошки повільніше, мабуть, ніж всі інші, щоб збільшити адгезію. Зараз поїде на другий і побачимо його реальну швидкість. Це зараз другий буде. Ого! Це вже другий. Куди він так спішить?
Нормальна швидкість, нормально. Завершився друк. Такі результати. Дістану, покажу. Ось такі результати. Близько до ідеального. Ручка взагалі ідеальна, як на мене. Маленькі деталі теж гарно продруковуються. Не маже нічого. Ще у них в наборі є компоненти, наче як зроби сам, да. Ось для шкребка щось тут є. Мабуть, лезо і магнітик, щоб чіпляти його до принтера. Таке є, дивіться, таке лезо з магнітиком. І дивіться, як воно сюди ідеально підходить. Отак зверху ця штука кріпиться. І тут для неї є гвинти і магнітики для тримача. Зараз спробую максимально ускладнити йому задачу. Зарядив саморобний А Б С. Будемо друкувати контейнер для скиду відпрацьованого пластику з екструдеру. Подивимося, як він з ним впорається. Десь дві... Ні, година з лихом, да. Ось таку воно красу друкує, але через А Б С і дві стінки, які я зробив, є отака бульба видута. Але це не проблема принтера. Взагалі, взагалі це саморобний філамент, хлопці та дівчата. І таку якість я тут ну ніяк не очікував.
Хай додрукує, я вам покажу ближче. Воно просто ідеальне. Я не знаю, мені здається, ніхто не афішує, але у P один S всередині стоїть не датчик закінчення філаменту, а датчик діаметру, який відповідно калібрує поток в залежності від діаметру філамента. Бо у мене не настільки ідеальний філамент, щоб він так ідеально друкував. Ну, як мені здається. Може, це і не так. Десь там плюс-мінус п'ять соток похибки. Ну, може, може. Як ви думаєте? Щойно додрукувало. Будемо дивитись результати. Щось камера. Щойно додрукувало. Будемо дивитись результати. Зараз трошки остине. Я покажу. Такі результати маємо: саморобний філамент А Б С. Е, мій провтик, я зробив два слої, але мені, в принципі, воно не стіль критично. Його дуже сильно повело по площинах. Тобто я такі бульби, але хай він спочатку остине. Я, може, газовою горілкою це поправлю. Але нема ніде не переекструзії, не недоекструзії. Воно, ну, по стінках воно ідеальне. Ось як можете бачити. Перший шар взагалі ідеальний. Завжди. Я просто в шоку. Це такий смітничок для збору какуньок, що какає цей три D принтер. Це спорт режим. Надрукував іншу, інший контейнер для какашок. Тут вже більше стінок, він не буде так коробитись. Так само і з саморобного філаменту. Ось слоти для двох магнітиків, щоб воно на задню кришку кріпилось. Ось уже майже додрукувало. Зараз буде віддавати. Десь останні слої.
Ось друкую інший контейнер для кашок, так само із саморобного філаменту. Тут вже більше стінок, тому його вже не коробить, так як попередній. Ще два слоти під магнітики, вона майже додрукувала, зараз буде віддавати вже. Написано нуль хвилин лишилось. Останні слої. Зараз подивимось, як він віддає надруковане. Да, це вже кришка йде. Десь чотири слої, може ще. Ну все. Ну, така цяця. А Б С саморобний. Ось така ідеальна просто якість. Така якість. Клеїв два магнітики. Я просто в шоці. Саморобний філамент. Bambu Lab.